Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Друзі, до вашої уваги поєдинок п'ятого туру, відкладений матч Рух Дніпро один. Рух до цього втратив очки у матчі з Олександрією, зіграли нуль нуль. Ну і Дніпро один, який обірвав п'ятиматчеву переможну серію у чемпіонаті України. Команда Юрія Максимова поступилася Криворізькому Кривбасу. Ну, ось такі е, звичні передматчеві рукостискання. В принципі, е, прекрасна нагода у Дніпра один для того, аби поновити свій переможний хід у чемпіонаті України. Ну, але активніше почали якраз господарі. Дальній удар від Олексія Сича. В принципі, контролював ем, політ м'яча Яків Кінарейкін, ну, але арбітр Кривушкін зафіксував у цьому епізоді ще порушення правил, тож штрафний удар для Руха, удар Климчука, ввідний у ближню дев'ятку, але м'яч летить повз ворота. Ну, ще раз на повторі бачимо, намагався закрутити м'яч Климчук, але трошечки не вийшло. Правим флангом атака від Руха. Теслюк ось тут прекрасно виборює м'яч для себе, протягнув, подивився, побачив е, варіант, прекрасний шанс і викотив е, Рунічу. Ідеальна позиція, але звалився м'яч у Василя з лівої ноги і пролетів повз ворота. Розпач, звичайно, що нагода прекрасна, нагода шикарна, розкішна, ідеальна, і треба в таких епізодах забивати. Було багато варіантів для Теслюка, міг е, намагатися і сам виконати, але викотив на порожній партнеру. Ну і, звичайно, що мав, просто зобов'язаний був забивати у цьому епізоді дев'яносто дев'ятий номер е, львівського Руха. Ну, але, тим не менше, пощастило Дніпру один у цьому епізоді. Ще одна атака господарів, ще один прекрасний шанс. Климчук, його можливість, видивляється він партнерів, підключення справа від Слюбика. Простріл відбивається Дніпро один, але м'яч відлітає до Руніча. Той виставляє собі під праву, пробиває, але знову не влучає у площину воріт Василь Руніч. Тут не зовсім вдало діяли проти якраз Климчука. Відірвався Климчук, побачив вільного партнера, прострілив. Ось тут не вдалося як слід вибити. Ну і далі вже другим темпом Руніч, його спроба, його удар. Е, намагався він забити ось тут у лівий від воротаря кут, але знову ж таки влучність е, була, влучність його підвела. Удар з дальньої дистанції, удар абсолютно неточний від Теслюка. Ще одна спроба, ще одна нагода, але знову ж таки неточна. Ну і Дніпро один, якого не було стільки моментів у перші п'ятнадцять хвилин, тим не менше його вертикальна атака. Філіппов прекрасно скидає на Гуцуляка, удар, з яким впорався Герета. Ну і другим темпом добивання, і Олександр Філіппов виводить Дніпро один вперед у цьому матчі.
Е, атакував Рух, намагався Рух, створював Рух, а забив Дніпро один. Ось так сталося. І знову ж таки відзначаємо дії Філіппова, який прекрасно е, тут зорієнтувався, побачив, що е, на лівому варі- фланзі варіантів немає, але от праворуч є Гуцуляк, віддав, далі м, відбив Герета, ну і другим темпом добивання, з яким вже впоратись Герета не зумів. Ще раз дивимося, наскільки здорово побачив підключення Філіппов, ну і в дотик прекрасно пробив вже якраз під поперечину. Не встиг тут зреагувати на цей удар Герета, хоча встиг підвестися. Жодного офсайду, жодного положення поза грою під час оцієї передачі від Піхальонка у Олександра, звичайно, що не було. Ну і його сильна сторона – це вміння відірватися, вміння зіграти на просторі. Він це прекрасно використав у цьому моменті, у цьому епізоді. Продовжував атакувати Дніпро один, знову Філіппов, його скидка, ну і прекрасна реалізація, прекрасний удар у кут від Олександра Піхальонка. Ось так зуміли відповісти дніпряни на стартові атаки Руха у цьому матчі. Ну і достатньо спокійна і стримана реакція від Юрія Максимова. Ще раз дивимося ось цю атаку на повторі. Філіппов обробив м'яч, скинув на Піхальонка, ну і удар у лівий від воротаря кут. В принципі, не встигли перебудуватися, не встигли закрити зони футболіста Руха. Була, був простір у гравців Дніпра один і прекрасно цим скористалися підопічні Максимова. Піхальонок, його виконання з підйому, здорово, у кут, точний удар, не такий сильний, але класно притис м'яч до газону Олександр Піхальонок. Ну і Євген Селезньов, Мирон Маркевич, вони теж були присутні на цьому матчі. Рух теж намагався атакувати, намагався продовжувати створювати. Дальній удар від Богдана Слюбика, але ось тут Яків Кінарейкін дуже спокійно забрав м'яч до рук. Ну, вдалося виграти боротьбу Слюбику, і майже одразу він намагався пробивати у цьому епізоді, ну, але для Кінарейкіна цей удар не був складним. Продовжували атакувати і дніпряни. Знову Філіппов, намагався він створювати сам собі момент. Ось тут дуже здорово відпрацював проти молодого Дідика. Вдалося йому відклеїтися, вдалося правильно вибрати позицію і знайти ось цю можливість для удару. Знову ж таки дивимося на у повторі цю атаку. Жодного офсайду не було. Відклеюється від захисника Філіппов. Один в один хитає, пробиває, ну і рятує Герета свою команду. Моменти другого тайму, спроба удару через себе від Теслюка. Дуже активним був е, цей атакувальний півзахисник львівської команди, ну але ось тут влучити як слід по м'ячу дев'яносто першому номеру Руха не вдалося. Ну і Кінарейкін спокійно забрав м'яч до рук. Ну, знайшов нагоду пробити дев'яносто перший номер Теслюк, ну, але невдало. Ну, це вже дальній удар від Марка Сапуги. Помиляється Сарапій, невдала абсолютно передача. Ну і ось тут буквально з лінії штрафного майданчика пробивав капітан Руха. Ну і зобов'язаний був просто таки забивати у цьому епізоді і робити рахунок один два Сапуга, ну але пробив трошечки неточно. Атака вже від Дніпра один, Рубчинський, його комбінація із Мірошниченком, простріл, удар Філіппова з відскоком від газону, але не точно, ну і не вдалося дніпрянам зробити рахунок вже три нуль на свою користь. Ну, достатньо класно Мірошниченко знайшов у штрафному майданчику якраз Філіппова і пробивав Олександр, але влучності забракло. Удар здалеку, ще одна атака Дніпра один, реагує Герета, підбирання вже другим темпом спроба атаки, м'яч надходить до Піхальонка, тим не менше гравці Руха перехоплюють, не фіксує порушення правил у цьому епізоді Кривушкін, спроба втікти у свою контратаку від гравців команди господарів, ну але ось тут уже здорово захисники Дніпра, Дніпра один відпрацьовують. Штрафний удар, можливість для Богдана Слюбика. Хороший удар у цього футболіста. Розбігається Слюбик, удар і реагує Яків Кінарейкін. Прекрасно витягується і відбиває ось цей удар. Ну і емоції Слюбика, ну і Кінарейкін, який прекрасно в цьому епізоді зреагував. Так, по центру був удар, ну але тим не менше не завалився завчасно у кут. Вдалося виставити на реакції руки і відбити ось цей удар. Довге закидання вперед у пошуку Гуцуляка. Гуцуляк скидає в центр. Лєднєв, Лєднєв, його удар із неробочої правої ноги. Дуже непросто було покласти корпус у цьому епізоду Богдану Лєднєву і точно пробити по воротах Герети. Удар абсолютно невдалий. Ще одна спроба для Слюбика. Знову штрафний удар, цього разу низом, але абсолютно невдало, не точно. Ну і тут вже Кінарейкін дуже спокійно поглядом провів м'яч, який летів повз ворота, прибирав руки для того, аби не було кутового удару у бік його команди. Розчарований погляд Руніча. Звичайно, що багато нагод не реалізував Василь у цьому матчі. Подача зі штрафного, Сапуга скидає, класний удар, прекрасний шанс забити у Романа Дідика, ну але не вдається влучити у кут воріт Кінарейкіна. І, звичайно, що ну, забагато Рух не реалізував у цьому матчі, забагато не влучали е, гравці команди Пономарьова у ворота. Ще раз дивимося у повторі цей епізод. Виграє Сапуга, удар і в свого ж футболіста влучив Роман Дідик. Розпач, завалився на газон. Зрозуміло, що прекрасний шанс забити був у центрального захисника львів'ян.
Продовжував Рух атакувати, продовжував Рух створювати, але е, Дніпро один намагався зловити десь на помилках і вибігти в свою контратаку. Ось тут знову Філіппов, прекрасно він почуває себе на просторі, віддає передачу на Гуцуляка, ну але ось тут правильно вийшов з воріт Герета, скоротив е, кут обстрілу і правильно обрав позицію. І в ногу йому влучив якраз дев'ятий номер е, дніпрян. Ну і далі вже Квасниця вибив м'яч зі штрафного майданчика. Ну ось тут здорово знову ж таки вийшов Герета і не дав забити Гуцуляку третій м'яч. Ось тут простріл у штрафний майданчик, але акцентованого удару від гравців Руха не було. Тож у підсумку достатньо динамічний, достатньо швидкий матч із великою кількістю створених моментів як від Руха, так і прекрасною реалізацією Дніпра один будемо відзначати. І перемагає команда Юрія Максимова на виїзді з рахунком два нуль. Обігрують вони львівський Рух.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.